Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Dawn of Man Північні землі. Я нарешті запам'ятала. Так, а я паузу не можу ж поставити. Здається, тут немає... Чи я можу поставити паузу, чи ні? Щось мені підказує, що не можу. Добре, я вбила волохатого носоріга. А ну, давайте ми отак поглянемо. Я вбила мамонта. Еласмотерія я ще не знайшла і, здається, вівцебика вбила. От. Я почала все по-новому. Сказала, можу я спробувати вже на важкому рівні одразу проходити, тому, бачите, у нас етапи помаранчевим горять, це на важкому рівні. Золотеньке, жолоте, жовте – це легкий. От, тому ми по-новому. Якщо ви не бачили попереднє відео, як я починала, я майже намагалася робити все те саме в цей раз. Обов'язково подивіться попереднє відео. А ми продовжимо. У мене навіть накопичилось трошки більше вже поінтів, тому я б дуже хотіла, звісно, собак. Вони б допомагали нам в полюванні, але композитне знаряддя, ну слухайте, ну ми ж то зможемо, що у нас? Композитне знаряддя, це у нас одразу сокира, кайло, ми зможемо нормально добувати кремінь. Це ж добре. А потім собачок. Ну, це моя така логіка. Так, ну це ми бачили. Так, всі ті ж самі етапи я виконала, більше нічого не робила. Ну, єдине, це трошечки більше вбила, як вони називаються, господи, тваринок. Давайте тоді ми зробимо кайло і будемо робити кайло. Сокира мені не прям що зараз дуже треба, тому це відміняється. Так, тепер. А поблизу мене є кремній? А, ось є. Супер. Тобто це у нас далі буде. Так, кремінь, кремінь, прекрасно, все. Тоді. А що у мене все зайнято? Нічого собі. А не хочете ви скласти це? Я все ще чекаю на нових людей. Їжі у них повно. Це все у нас робиться. Що б мені такого зробити? О, чекайте. А, хоча мамонта я вже вбивала. І це еласмотерій. А ну, чекайте. Ходімо, я маю це зробити просто. Давайте це зробимо. Еласмотерій, і, здається, я виконаю тоді ще один етап, наскільки я пам'ятаю. У нас, правда, буде дуже багато м'яса. Так, виконаний ще один етап. Оце просто. І що? Таке, чекайте. Ні.
Є. Ось є. А, от, розблокований етап. Я щось... Мені здається, я натискала вже. Ну, добре, нічого, неважливо. А мені... А що ви тут ходите? Я коли побачила оцю заставочку, мені не сподобалося, якщо чесно. От вам тут ходити не треба. Але тепер у мене м'яса просто повно. Не хочете його перекласти? У мене тут от валяється м'ясо. Так діло не піде взагалі-то. Мені третя сушарка прям сильно то не треба взагалі-то. Якби вони зняли оце м'ясо, було б непогано. А чому ви кайло не можете зробити? Я не розумію. Робиться кайло, все. Все добре тоді. А, і, до речі, у нас же поінти додалися. Давайте собачок. Собачки в першу чергу, а потім духовність. Собачки будуть допомагати нам полювати. Так, ну поки що, я так розумію, полювати нам не сильно треба, у нас повно їжі. О, починають знімати. А що так мало познімали? Ти не хочеш познімати? Іди зав'яли. О, оце інша справа. Іди ще знімай. Іде до кремінь? Ні, ти не йдеш до кремінь, ти йдеш забрати це все. Жінко, іди, сховай це все мені. Мені цікаво, чи вони отам м'ясо забрали мені. Дівчинко, ти йдеш куди? Іди за м'ясом. Чекайте, чекайте. Що, у нас тут купа м'яса валяється. Ти диви на них які. Ви що? Занадто багаті? Зараз розкладуть. А ну, давай, клади. О, і тепер чекай, ну, іди сюди, жінко. Будеш забирати у мене зараз все тут. Зараз я їх повідправляю. Якщо вони не хочуть робити те, як треба. Ні-ні-ні. Я що, виклала м'ясо? Ні, не виклала. Зараз. <clears throat> Іди за м'ясом, а не сирою шкірою. Сира шкіра, звісно, треба теж, але мені здається, нам треба м'ясо в першу чергу обробити. І. Ай, я не то взяла. Добре. Отак. Людей у нас малувато, звісно. Але на зиму у них повно їжі. Це мене дуже тішить. Я сподіваюся, що нові люди прийдуть. А ти чого без діла стоїш? А ну, тут у нас м'ясо пропадає. Байдикують. Не можна байдикувати. Поки у нас не зібрано все, що тут є. Байдикувати не можна. Ну, поїси давай, добре. Ага, ти все забрав. Стоп, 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 не все забрали. Я ж сподіваюся, то м'ясо не пропало, вони його зібрали просто.
Так, і лишилося оце начебто. Більше ж... О, молодець. Так, підсвітимо, подивимось. І важливий момент, чи немає у нас хижаків поблизу, бо я могла відволіктися, а там вже у нас ходили до цього ведмедики. Так, ведмедики подалі, тому добре. Що ж вам робити? Я не знаю, ви без діла сидите. Я ж нічого більше не можу будувати прям сильно. Давайте збудуємо їм тоді ще один намет, хай буде. Склади не прям що сильно треба. Дубильня одна є. Сушарки є. Так, стоп, дубильна ж є. Чекайте. Дубильня немає? А я ж можу робити. А, все ж таки нам треба поліно. Давайте зробимо одну сокиру, і нехай вони <laughs> зрубають мені. Виявляється, для дубильні треба поліно було. Якось я не помітила цей момент. Окей, окей, не страшно. Ми зараз все накопичимо. Так, ви мене сушите, в'ялите все. Я думаю, вони встигнуть мені переробити все м'ясо, так би мовити. О, а чого я пращі не роблю? Хто мені скаже? Чому я пращі ще не виготовляю? Так, взагалі-то списи варто було б почати робити теж кремінні. Кремінь ми тепер видобуваємо, це добре. Але поблизу у нас більше немає креміню, щоб недалеко ходити. Це, до речі, погана новина. Нам треба тоді скоріше відкривати мідь, і отут поблизу мідь є. Але мідь аж, аж ще не скоро. Тому будемо обходитися кістяною зброєю, можливо. У мене ж кістяні теж робляться. А, до речі, кістяні списи 2. А, та ні, неважливо. Тоді ми кремінь трошечки побережемо. Нам в подальшому ще треба серпи буде, ножі, тому хай буде. І кремінь у нас на рубило завжди йде, тому треба поберегти це все. Так, дубильню у мене добудували, і виявляється, у мене не було навіть жердини з черепом, тому я збудувала, от накопичились у мене поінти. Собачки. Собачки. І у нас от одразу є собачка. У нас тільки одна собачка. Угу. А знаєте, що це значить? Правильно, мені треба знайти вовків і приручити песика. Ти голодний, я дуже рада за тебе.
Я зараз, мабуть, не сильно буду полювати. Нехай вони гуляють тут. Хотілося б, звісно, пополювати трішки більше, навіть якщо я можу вівцебиків, вони багато забезпечують їжі, але у нас людей досі немає. Чому? У нас престиж дуже маленький, але добробут гарний. Може, вони навесні прийдуть? Я б дуже хотіла, ну, серйозно, можна мені трошки більше людей? А що це поліно досі? А, ага. І воно просто лежить? Серйозно? Ану, палицю. Іди віднеси поліно. Палиці можуть і в наметі бути, наскільки я розумію. Так, а де вовки? До речі, я, здається, вовків то бачила, але не так і часто. Але я їх ні разу не вбивала. Можливо, десь далеко бачила. Ну, спеціально шукати вовків я не буду, бо це занадто далеко треба ходити. Тому будемо чекати, можливо, хтось пройдеться поблизу. Можливо, у нас прийдуть нові люди, я дуже на це сподіваюся. І ми заробимо всі поінти і закриємо палеоліт. Мені пощастило, у мене приєдналося декілька нових людей, народилася дитина, але в мене дехто і помер, це через старість, тому поки що у мене 11, але у нас є 5 поінтів. Знаєте, що я хочу? Я дуже сподіваюся, що до нас прийде торговець, тому я поставила робитися оце списи, щоб можна було це все продати. До речі, а що в мене? Правильно, одяг я теж можу додатково продавати. Але у мене мало шкіри, тому я думаю, що ми займемося полюванням ще зараз. І будемо накопичувати поінти далі для того, щоб відкрити мезоліт тепер вже. Нам нікуди не треба поспішати, духовність це, звісно, треба, але поки що їх мало, вони начебто не жаліються, їм вистачає однієї жердини. Потім ми зробимо додаткові і, звісно, що потім у нас ще будуть тотеми, але це пізніше. Тому треба подивитися. І реально, щоб вони нам запаслися шкіряним одягом. А де у мене є тут найближче якісь? О, а ви не хочете його вполювати, слухайте? Вдвох. В ідеалі взагалі-то було б, мені здається, з вівцебиків було б багато. Або з еласмотерію. Слухайте, ну вони так ходять тут. Давайте ось так виділимо. Він один тут ходить, тому мені здається, нам треба піти вполювати на нього. Давай, давай, агрся. О, скільки ти нам даєш? 7 шкури. Мені здається, непогано. Тоді вони будуть Робити нам шкіру. А це ж треба аж 2 слоти займати. Знаєте, мабуть, ще одну дубильню ми зараз зробимо. Отак, сюди. У нас якраз є одне поліно, оце використаємо. І нехай вони потихеньку роблять мені одежу. Сподіваюсь, торговець не занадто швидко прийде. І я встигну наробити достатню кількість, бо я навіть не знаю, це ж невідомо, яка комісія у нього буде. Мені просто дуже треба, щоб я прям змогла купити останню О, торговець беру. Тільки я почала за нього казати. Давай, духовність 100, 140. Окей. Так, гарпуни. Гарпуни. І що? Одежа. А де я ще візьму? Пу-пу-пу, у нас погано справи. Дуже погано. Слухайте, я тільки... І це у нього середня. Навіть якщо я продам кайло і пращі, мені все одно не вистачає. Може, він трошки постоїть, мені встигнуть ще зробити списи, і я дуже на це просто сподіваюся, що реально встигнуть хоча б ще. Сокиру і кайло я зможу ще зробити, у мене кремінь є, тому можна за це не переживати. Хоч бери декілька майстерень роби. Ремісників, точніше, це не майстерні. Що ж мені? Ну, я сподіваюсь, зараз все вийде у нас. 105, мені треба 35. Можна рубило ще продати, ми ж кремінь вже робимо. Мені треба 2 одиниці якісь. Ні-ні-ні, іди роби, іди роби. Куди ти пішла? Терміново, мені терміново треба зробити. Ви нормальні взагалі? О, іде до ремісника, давай. Встигли зробити 140, дивимось, 140. Ми купляємо. Так, ну він, давайте ми оце поприбираємо, те, що я хочу на продаж. Хай він робить те, що нам треба. Одну сокиру ще треба. Зараз у нас кайла не буде, звісно, що, але нічого. Вони зараз це все зроблять. Ми поставимо могилу тоді. Давайте сюди, позаду буде. Якраз у нас попереду тут є жердина, а тут позаду буде у нас могилка. Так, іначе ж я більше нічого не можу більше <laughs> робити. Це все в подальшому. У нас отут духовність, тотеми та мегаліти будуть. Тому залишається нам накопичувати поінти.
Полювати? Мені треба більше шкіри такої зробити. Так, а куди ти йдеш? Чекай, чекай, чекай. А ти хто? А, ти торговець. Боже, я думала, це моя людина йде, а тут печерний лев стоїть. До речі, знаєте, що я хочу сказати вам? Я не знаю, чи це дитина там чи ні, але... О, двоє дорослих. Супер. Ви можете вполювати мені оцього лева, бо він мені тут не подобається. І, до речі, у мене з'явилася друга собака. Сама просто не звідки взялася. А, третя. А де ще? А ви не хочете це забрати? Ви погляньте на це. Дитина йде, так, у нас за цим. А що? А кого? Це сире м'ясо, ото те, що я вбила, оце стільки лежало? Ну, добре, добре. Нічого. Все нормально. У мене вистачає поінтів, тому ми розпочинаємо мезоліт. У нас гончарство розблоковано. Мезоліт. Так, тоді дивимось. А що ми можемо зробити, хто мені скаже? Ми просто розблокували. Ми ж нічого не можемо начебто зробити, наскільки я пам'ятаю, так? Потрібно для вода і викопування криниць, а це от сюди. А вода що у мене? Вода, це просто я зможу оце брати воду. Ну, вони і так поблизу тут ходять, тому це вони самі впораються. Але ми розблокували мезоліт, це найголовніше. Тепер, можливо, коли прийде якийсь торговець найближчим часом, дуже сподіваюсь, нещодавно у мене вже був один торговець, тому я не певна, чи це буде дуже швидко, але ми накопичимо якраз трошечки ще поінтів, або, можливо, він принесе нам якусь технологію. Я помітила, у мене щось занадто часто люди, ну як не так часто, до цього захворіла одна жінка. Просто все було начебто нормально. Вона вижила, на щастя, у неї було багато здоров'я, коли вона захворіла. І от ще один чоловік захворів. Я не знаю, чому він заразився інфекцією. Це типу через те, що у мене складність вища, і воно якось... Я навіть не знаю, як це сказати. Просто рандомно таке. Ну, ти будеш хворіти. Чому ти будеш хворіти? Не знаємо. У мене одна людина померла, я відправила їх полювати на печерних левів. Якраз у мене отут вони поряд прям тусувалися, вирішила їх прибрати. На жаль, один побіг вперед. Я не знаю, чому от хтось бере і біжить вперед просто. Решта іде спокійнесенько, тихесенько собі позаду, гуртом. Цей один побіг вперед і помер.
Ну, буду тішитись, що, можливо, до мене скоро хтось переїде, хтось прибуде. Ну, у мене престиж маленький, але от добробут гарний, начебто, їжі повно. Приїжджайте до мене, люди, будь ласочка. Я вам нові намети зроблю. Чим скоріше ми будемо розвиватися далі, тим скоріше у вас будуть класні будиночки. Так як у нас є перші 7 поінтів, фрукти мені дозбирали, молодці, молодці. Це дуже добре. Тому першим ділом ми відкриваємо волокуші, одразу ставимо це все робитися. Так, давайте отут поблизу одразу поставимо як отак біля складу. Раз. Десь ось тут два поставимо. Отут у нас теж, так би мовити, склади. І я тільки можу одні волокуші зробити. У мене шкіри дуже мало. Так, а що ви взагалі? Чому ви? Танін я вже зібрала, так що ви можете взагалі-то шкіру мені робити. А знаєте, що я не перевірила? Мені здається, у мене танін мало збирають. Треба було б більше поставити, вони мені 10 зібрали, хоча могли б більше набагато. Немає місця в сховищі? Ого! Добре, буде ще один склад намет. Давайте якраз сюди ми його і побудуємо теж. Отак. Буде вам склад намет. Не біда, що у вас навіть в наметах вже все лежить, все, що можна було. Реально. Торговець дуже треба. Я наробила ж багато дерев'яних списів та гарпунів. Мені б це продати і обміняти на якусь технологію. Бажано на лук, але якщо буде не лук, то нічого страшного. Наступним у нас буде лук все ж таки. Потім шліфування кісток, ножі, серпи і так далі. Духовність можемо, до речі, розблокувати. Чи хоча, ну, їжа мені не прям що критично треба, їжі їм вистачає. От якщо буде більше населення раптом, так прям дуже багато у мене буде, тоді я подумаю. Хоча, мені здається, це вже на наступний рік треба думати щодо цього. Бо вже літо, тому навряд чи ми зможемо збирати пшеничку. Ну, пшеничку восени ще можна встигнути, але все одно лук у мене в пріоритеті. Тому, можливо, ми це залишимо на наступний рік, а відкриємо оце шліфування кісток, каменю і будемо робити кістяне знаряддя, нехай воно у нас буде лежати, накопичуватися, в подальшому нам це знадобиться. В будь-якому випадку ножі вони можуть мати всі для того, щоб можна було розділувати тварин. Ну і, в принципі, начебто... А я не можу так подивитися, вони ж ножами можуть наче і битись, полювати. Ну, принаймні вони зможуть розділувати тварин. Списи у них у всіх є, рубила просто не у всіх є. От. Бо кремінь у нас такий дефіцитний, до речі, реально дефіцитний. У мене закінчилася оця Жила, так би мовити. Лишились отакі маленькі, типу, от оця є ще, і тут десь поряд з ним. А от така пряма жила, отут, трошки далековато. І тут час від часу люблять тусуватися хижаки. Тому я б не хотіла би туди відправляти своїх людей постійно, бо їх загризуть. Я просто впевнена, що їх загризуть, тому ризикувати цим не будемо. Краще ми зробимо щось з кісток. От вполювати тваринок ми завжди можемо. У нас поряд тут багато тусується. Дивіться, вовк. Ти йдеш полювати на нього? Дивіться, переслідує вівцебик реально. Гризеться з ним, вовка загризли. Так, ідемо. Вовк недооцінив вівцебика. Взагалі-то, якби він трошки більше добив, ну, у мене люди можуть його добити, він же у нас не повністю ХП має. До речі, а чому б і ні? А чому б і ні не добити вівцебика? Він один тим більше тут ходить. Дивіться, як чудово. По-перше, 3 людини. По-друге, у нас додалися поінти, але нам все одно трошечки не вистачає. Тим не менш, 17 людей. Оце я розумію, оце діло рухається непогано, непогано. Слухайте, я прям вже дуже хотіла би поскоріше окультурення відкрити, але це аж в неоліті. От хотілося б свої поля почати. От мені сподобалося поля засіяти. Я вже навіть думаю, треба буде планувати, де б я це все робила, сіяла. Отут можна оцю галявину прям розчистити, наприклад. Тут, правда, трошечки фруктів є. Ну, от горох і так далі, тут жито. Я ж це все можу і сама засіяти потім. І буде мені щастя. Ну, єдине, каштани от, і фруктові дерева я б залишила. Так, ану, підіть, зберіть мені. А може отут, дивіться, тут тільки дерева. Можна було б це все розчистити. І отут у нас би були поля. Починати з маленьких, потім можна їх буде прибрати і нові ставити, а так хоча б по декілька різних видів зернових сіяти. Оце я розбіглася, оце у мене прям... Я ще навіть мезоліт не зробила, я вже про неоліт думаю. Ну нічого, нічого, все у нас буде, поступово буде. Так, а що у нас отримана праща? Боже, одного поінта не вистачає. Але, знаєте, дуже хочеться, щоб спершу прийшов торговець, а потім вже ми витратили поінти. Недовго прийшлось чекати. У мене добудували транспортний пост перший. Ну, хочеться, хочеться. Давайте луки ми розблоковуємо. Тепер ми їх ставимо. І серйозно, торговець, ти прибув прямо зараз. Але, слухайте, шліфування кісток мені подобається. Я дуже сподіваюся, що мені зараз вистачить мого добра цього всього. Я ж не дарма стільки робила. Ага, так. Угу.
О, слухайте, а от одежа. Ну, одежу зараз мені ще зроблять. Пум-пум-пум. Я прям впритик беру, це все продаю. Гляньте. Але шліфування кісток буде. Це дуже добре, мені подобається. Прям те, про що я думала. Тому не страшно. Так, одежа 18, у мене людей вистачає. Добре. А чому шкіряний одяг мені? Я, може, не побачила, я могла шкіряний одяг продавати чи ні? Чи я не могла? Так, і давайте тоді кістяні ножи ми обов'язково робимо, серпи теж. І давайте ліміти поглянемо, що нам ліміти. Серпи 75 лишаємо, а от ножі, ножі, ножі. А де ножі? Ножі це до чого взагалі? А, ось ножі, 100. Я думаю, 100 можна залишити. Це ж замість рубила має бути. А ну, що воно у нас? Розбирання бій. Ну, якраз. Ага, розбирання, збирання, бій. А для збирання у нас тепер буде серп. Ну, добре, хай вони накопичують поступово це все. В будь-якому випадку ми ж не поспішаємо. У нас є, тому ми теж луки будемо робити поступово. Палець, дивіться, це скільки вони палець назбирали мені. Очманіти. Мені здається, що мені треба ще один <laughs> робити стіс деревини, бо дуже багато. А взагалі дуже багато це просто через те, що в мене ліміт, мабуть, стоїть 100. Давайте трошки зменшимо. А, 50, ну, а можна було якось не так? Ладно, хай буде 100, нічого страшного, щоб у нас завжди вистачало. Я краще ще оці стіси зроблю, стоси. От сюди, наприклад. І все, хай буде. Так, можна вже почати теж будувати трошечки житло. Давайте спробуємо. Наприклад, біля могили. Ну, так, ось так ми зробимо. Стоп. Та що ж я не попадаю? О, отак. Отут ще можна буде розвернути. Ну, потім подивимося, як ми це все зробимо. Можливо, я тут щось інше поставлю. Ну що ж, у нас 20 людей. Плюс 3 поінти у мене 9 накопичилось. Тому давайте ми візьмемо, мабуть... А, слухайте, ну з кременю мені не так і важливо з одного боку. У нас невздовзі... А чекайте. Ну так, невздовзі буде осінь, тому ми зможемо збирати тоді зернові. Давайте це розблокуємо. Я маю надію, що прийде торговець, нещодавно він був, але він не запропонував мені жодних технологій. Тому в майбутньому... А ви чого сидите? Так, мені б треба було трошки більше шкіри взагалі-то. Ану, сходіть мені повбивайте оленів тут поблизу прям.
Бо я щось далеченько трошки вбила муфлона. А якщо вони тут поблизу, то я буду рада. Нехай вони полюють далі. Тоді за наступним разом ми завершимо мезоліт і почнемо неоліт. Нам треба буде накопичити багато поінтів. Я так думаю, що останню технологію я так само не буду відкривати, а просто куплю торговця, в цей час буду накопичувати поінти, бо нам треба 15 аж для того, щоб відкрити неоліт. І, в принципі, це у нас наші перші три кам'яні доби. Ось так. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Я всім дуже дякую за перегляд, бажаю гарного вечора, всім па-па!